І 166 округ йшлося про підтримку однієї з партій, де пропонувалося 400 гривень. Ми не озвучимо ні кандидата, ні партії, тому що ми не маємо зафіксоване це на відео. До нас приходять, але до нас зверталися люди, до яких приходили і це пропонували. Тобто записати їх. Люди неохоче про це говорять, тобто вони не готові виступити перед ЗМІ, але це те, що ми вже зафіксували, що до нас зверталися, і ми про це можемо говорити. Очевидно, в нас в області є окремі факти і переслідування політичної діяльності, зокрема, це є згадки про те, що партії регіонів було порізано намет і зроблено напад на інший намет. Ми не знаємо зараз оцінки міліції того всього, але принаймні це те, що партія регіонів поширювала в своїй інформації. Ну і також Комуністична партія України, коли кандидат Березінський заявив нам, що вони в серпні зняли їхні білборди проплачені, а вже на вересень вони домовлялися з якимось житомирським підприємцем, який начебто має площі рекламні в Тернополі, і він сказав, що йому заборонили вивішувати їхню агітацію. Але знову ж тут ми не можемо нічого довести, ми можемо покликатися тільки на слова кандидата, тому що вони відмовляються судитися за дотримання власне цього договору, який вони підписали, тому що вони вважають, що це ніби не підприємці ці винуваті, які не дотримуються умов договору, а влада, яка на них тисне. Ну, тобто тут важко.